Radio UA Chicago.
Саме так, друзі, ми рекомендуємо. Ми рекомендуємо слухати Radio UA Chicago, і саме це радіо ви зараз і слухаєте, і дивитесь, можливо, в Ютубі чи на Фейсбуці. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітав Павло Яковенко, це є інструктор Chicago Professional Center. Павло, привіт.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Добре, супер, як у вас?
Супер, прекрасно. Ми раді, що ви до нас завітали. Chicago Professional Center. Уже декілька інтерв'ю було із вашими колегами із Chicago Professional Center. Проте все одно нагадайте, будь ласка, хто ви є, що це за центр, чого ви навчаєте. Ну, в принципі, розкажіть про себе.
Chicago Professional Center – це, скажімо так, професійна школа, в якій ви можете здобути
Професію.
професію, так, по HVAC, це системи опалення, кондиціонування. Також у нас є National Electrical Code, тобто ми готуємо до здачі на ліцензію, ну, ліцензію електрика.
Угу.
Плюс у нас є PLC, також уроки, це Program Logic Controller. Тобто ці всі сертифікати, в принципі, у вас можуть бути, якщо ви завітаєте до нас і будете у нас навчатись. Ось.
Тобто все професійно, ліцензії законні, відповідно, прийшли до вас, люди навчилися і отримали нову професію, ліцензовану, люди вже з навичками і з законним дозволом на роботу.
Звичайно. Так. Звичайно.
Розкажіть про себе. Ви інструктор, ви там викладаєте, навчаєте людей. Розкажіть, як все сталося, як ви туди потрапили?
Скажу вам так, я практично все життя працюю на construction, і про цю школу я почув від, скажімо так, від далекої родини.
Угу.
Ось. І дружина така каже: "Давай йди вчись".
<laughs> Йди вчися хоч чогось, так?
Я такий: "В смислі, та <laughs> куди, на що?" Ну, вона, от є школа, туди-сюди, давай вчись. Я такий: "Ну окей, давай попробуємо". Я поїхав в цю школу, дуже супер класний колектив. Дівчата розмовляють на українській. Я тоді взагалі не, ну, не як взагалі, була база зі школи, скажімо, англійської, але <clears throat> дуже.
Угу. Ну, таке, як у нас всіх, я розумію, так.
Так, дуже, знаєте, ви ніби вчите англійську в Україні і думаєте: "О, я знаю англійську", сюди приїжджаєш — ноль взагалі, навіть мінус. І ось я пішов в школу, мені запропонували піти на грант.
Це що означає?
Грант — це безкоштовне навчання, яке оплачує вам держава.
А це чому саме вам? Чи, можливо, ви якось себе проявили?
Тому що, ну, це для малозабезпечених, скажімо так.
Угу.
Якщо ви получали бенефіти, це є підстава. Якщо ви Тільки якщо ви працюєте на W2, тоді вам ніхто гранту, ну, не одобрить, скажімо так. А коли ми як приїхали, ми отримали бенефіти, і мені одобрили грант. Тоді грант був на 9 тисяч, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Та я взяв на весь курс, ну, все, що було там, скажімо так. Ось. І все, мені одобрили цей грант, і я почав навчатись. У нас в школі в нас є, скажімо так, якщо в нас назбирується досить нормальна група з українців, то в нас є україномовна група. Тобто ми викладаємо на українській.
Угу.
Ну, переважно все на англійській. Також у нас є іспаномовна група. От. І я до дружини кажу: "Я йду на українську". Вона така: "Ні, йди на англійську". Я кажу: "Ну ти ж розумієш, що це важко. Ну це ж нова професія, ну, різні терміни і так далі. Ну це реально важко. Ну, голова кипить". Вона каже: "Ні, йди на англійську". Я такий: "Окей", ну пішов на англійську. Сидів з Google Translate, реально, сидів з Google Translate, почув слово, не розумію, перекладаю, вже пропустив 20 <laughs> хвилин, що вони там. Голова кипіла, може, десь 3 тижні, реально. Реально голова кипіла, але по чуть-чуть, помалу-помалу і пішло. І так, я вам скажу, що школа досить сильно мені дала в плані англійської мови.
Угу.
Тому що це, знаєте, як кинули себе в холодну воду, і так якось помалу-помалу і закалився організм. І так
І скільки часу ви навчалися там?
4 місяці. У нас програма йде 4 місяці. Ну, залежить, якщо це весь ви берете курс, це 4 місяці. Якщо ви візьмете тільки National Electrical Code, це буде набагато менше, тому що там тільки, скажімо, підготовка до здачі на ліцензію.
Тобто ви пройшли навчання, ви навчилися як учень, як один із групи, як один з багатьох.
Так. Так.
Як так вийшло, що ви стали інструктором?
Ну, це був такий, скажімо так, трошки довший шлях, тому що я шукав потім роботу після цього всього. Школа також допомагає скласти резюме. Також, коли в нас випускний, в нас багато приїжджають з інших фірм, щоб наймати наших студентів. Тобто в нас є інтерв'ю зразу на випускному там було ось. Але по факту я 3 чи 4 місяці я шукав роботу. Я відправляв свої резюме всюди, тільки куди міг на Indeed. Мені завжди дзвонили або писали емейли, чи є досвід, досвіду нема, відповідно. Ну і всі казали до побачення. Але знайшов одну фірму, і на цій фірмі я зачепився, пропрацював майже рік. Також було складно, бо там всі американці. І так я вивчив англійську, скажімо так. Тому що, ну, я мусив, в мене не було виходу.
Угу.
І це дуже крутий досвід. І коли я ще працював в цій американській компанії, Вагіф, наш директор, він запропонував викладати.
Саме вам?
Так.
Угу.
Нас також там викладало ще наших студентів декілька, з якими я вчився. І він запропонував мені викладати, і я такий думаю, ну окей, чому ні, можна попробувати. Я попробував, я так по чуть-чуть, скажімо, там раз в тиждень, два рази в тиждень викладав після роботи, тому що в нас також є вечірні курси з 6 вечора до 10 вечора.
Угу.
І після того я розумію, що в школі мені платять більше, я фізично не працюю, <laughs> так, розумово працюю, але це такий настільки класний, крутий досвід, плюс студенти почали відгуки хороші про мене давати.
Угу.
І я такий думаю, ну для чого мені ця компанія, як я можу піти і, ну, відкрити. По-перше, я відкрив свою компанію, я також працюю як сам на себе по системах опалення, кондиціонування. І плюс я ще викладаю в школі.
Угу.
І в мене, скажімо так, більше часу вільного, тому що я в день можу і поїхати на якийсь appointment, чи там з дружиною, чи десь з дочкою посидіти вдома, отак. А коли я працював з 8 до 5, ну, цього часу не було, скажімо так, ось. І отак я став інструктором, скажімо так.
Ну, а скажіть, а на які професії, ще раз нагадайте, будь ласка, можна навчитися в Chicago Professional Center? Які даєте ви освіту і ліцензії?
Ми даємо сертифікати.
Угу.
Ми даємо також EPA, це, скажімо так, це доступ до халагенів. Тобто студенти в нас дають екзамен, він чотирьохступеневий. І вони получають EPA таку карточку, скажімо так, якщо ви всі здали, пройшли всі ступені, ви получаєте EPA Universal. Тобто ви маєте доступ до халагену, ви можете працювати з refrigerant. Тобто ви можете його купити, ви можете з ним працювати, тому що ви знаєте як.
Угу.
Для чого це EPA? Для того, тому що халагени, вони дуже шкідливі для екології.
Угу.
Тобто їх не можна випускати в атмосферу. Тобто, якщо ви їх зливаєте з старого кондиціонера, відповідний має бути recovery tank, ви туди його, ну, там ціла система цього всього. І для того EPA ну, видають оці, скажімо так, це ліцензія по факту. І в нас всі студенти, які навчаються на HVAC системи кондиціонування опалення, вони всі практично скажімо, мають цей EPA. І цей EPA працює по всій Америці, він не тільки там по Іллінойс, і його дають на все життя.
Угу.
Його не треба ні поновлювати, ні нічого. Не так, як Electrical License, що там кожного року потрібно за нього платити ще, скажімо так. Ну, там також невеликі гроші, але ось.
Добре, і скажіть, будь ласка, от ви сказали, що ви коли закінчили навчання, 3 місяці шукали роботу. Людина, яка пройде у вас навчання, яка от дійсно отримує ці всі дозвола, ліцензії, як от зазвичай в середньому, тому що я розумію, кожен випадок індивідуальний, проте в середньому, як із працевлаштуванням, як людині потім реалізувати себе, коли вона пройшла навчання? Чи важко, чи дійсно де отримати перший досвід? От ви казали, що багато було відмов, що немає досвіду. Як людям пройти ось цей етап, відповідно, тому що всі йдуть вчитися, щоб для того потім заробляти вже кошти, щоб працювати, вже мати хорошу професію, стабільний дохід. І, відповідно, ось цей безпосередній перехід після навчання до професії. Зазвичай, я розумію, що індивідуально, в середньому, скільки часу займає, як важко влаштуватися, чи можна знайти дійсно хорошу роботу, яка потім принесе дохід, і скільки в теорії можна заробляти в середньому. Я розумію, що індивідуально, але в середньому.
Я думаю, що роботу можна знайти, в принципі, і за місяць, і за два. Як кому повезе, скажімо так. Тому що коли я приходив на інтерв'ю в декілька фірм, там вже сиділи наші студенти, коли я шукав роботу.
Ага.
І я з ними вітався, кажу, як там, і вони кажуть, от вони мені запропонували роботу. А коли я пішов вже говорити з ними, вони кажуть, ну ми вже взяли з вашої школи, нам вже не потрібно. Я кажу, окей. Вони кажуть, давайте на другий рік, як щось. Я кажу, все, нема питань, дуже дякую. Ось. Тобто це як кому повезе, в принципі. Я завжди студентам говорю, щоб вони не чекали до випускного, щоб вони вже помаленьку шукали роботу. Бо є люди, в принципі, такі, які працюють, і їм потрібен license, скажімо, для того, щоб більше заробляти, які вже працюють.
Угу.
От переважно це ті люди, які в нас навчаються з 6 вечора до 10 вечора. Тобто вони працюють в день, так як я працював також в день, з 6 до 10 я вчився. І таким чином вони, скажімо так, ну, комбінують ось. А скільки можна заробляти? На старт, я знаю, що дають $20. Це така середня, це якщо йти на W2.
Угу.
А скільки можна, ну,
Чи є якась стеля ця?
так, як каже наш директор Вагів, на жаль, я мушу вас розчарувати. Я думав, що більше, ну, 300 тисяч в рік можна заробити.
Угу.
<laughs> Ось.
Добре, а відносно навчання, от ви сказали, що ви там не знали англійської і там, знову ж таки, ви працювали в іншій сфері. Тому чи є резон, чи є от дійсно підстави йти вчитися тим людям, які у цій сфері, чи навіть у construction і, взагалі не працювали? От проте людині от цікаво і є бажання отримати нову професію, проте людина не має ніякого досвіду і рівень англійської нижче середнього, тобто, скажімо, початківець. Чи є, ну, дійсно резон іти вчитися, чи це все недаремно?
А скажу вам так, що в нас досить багато таких студентів. Переважно це американці. І це так, вони з англійської краще, але вони, ну, деякі навіть не вміють користуватися шуруповертом, скажімо так.
Ну, у них з англійською краще. Угу.
Ми їх також навчаємо, як ну, в нас є уроки, де ми розбираємо повністю систему, де ми її збираємо назад, підключаємо дроти. Ну, в нас практична, в нас дуже сильно по практиці. Тобто в нас по електриці ми показуємо, як куди підключати, які дроти. Тобто це все фізично. Ви берете оцей дріт, підключаєте, ми потім включаємо систему, і вона працює чи не працює, шукаємо проблему, беремо мультиметр. Ось. А так, були люди, які англійської взагалі ноль, я їх агітую, у нас зараз також я веду одну групу, вони ніяк не хочуть йти в англійську групу, я їм кажу: ідіть. Добре, вчіться тут, в цій групі, скажімо так, а хоча б ідіть ще додатково на англійську. Вони: ну я ж нічого не розумію. Ну окей, ну не будеш розуміти тиждень, другий, третій, але потім голова закипить, почнуться нові нейронні зв'язки, <laughs> скажімо так, і воно піде потрошки.
Складатися, так.
Були також ті люди, які взагалі не працювали на construction і йшли сюди, тому що ну, люди не бачать перспективи, знаєте, є такий страх в людей, тому що хтось працював в банку, приїхав сюди, і він тут в банк не піде, тому що страх, мови не знає і так далі.
Угу.
А в мене є, скажімо, такий один приклад одної такої сильної жінки, яка також працювала в Україні в банку, приїхала за границю і просто пішла на співбесіду, її взяли в банк, і вона далі в банку працює. Ну, тобто це питання страху, просто потрібно перейти оцей страх і не боятися, тому що якщо ми живемо тут, в Америці, ми повинні знати англійську мову.
Угу. Добре, відносно вартості навчання. Ви сказали, що у вас був грант на 9 тисяч.
Я розумію, що, можливо, якісь певні суми є якоюсь комерційною таємницею, проте, знову ж таки, це людям важливо знати, скільки, по-перше, часу вони потратять і скільки коштує у вас навчання, чи можна, скажімо, ці кошти якось поступово вносити, чи, можливо, є якась розстрочка, чи, ну, тобто, мені цікаво будь-які формати, які стануть в допомозі людям, які йдуть до вас вчитися.
Угу.
Тобто, скільки часу, скільки коштів, чи є якась лояльність, як можна отримати гранти, чи, можливо, кошти можна ну, частинами вносити. Відповідно, розкажіть, будь ласка, і цю частину якраз навчання.
А на рахунок скільки коштів, ну, я не володію цією інформацією, це потрібно дзвонити в школу, у нас дівчата говорять на українській, вони все розкажуть, прямо до деталей, приїдете до нас, вони все вас проведуть всюди, все вам покажуть. Розсрочка так, у нас є розстрочка, можна платити частинами, це не потрібно вносити зразу всю суму. Тобто в нас директор, він дуже лояльний до всіх, і він такий, знаєте, він душа школи, він до кожного студента підійде, ну, поговорить, він такий, він дуже класний. І є розсрочка, також можна це розбити на декілька років, платити там по пару сотень доларів, скажімо так, кожного місяця. Ось, це все індивідуально, тобто це потрібно все говорити з нашими дівчатами на рахунок цього. На рахунок, в нас є розкладу, тобто в нас є ранішня група, це з 8:30 до 12:30. І також в нас є вечірня група, це з 6 вечора до 10, це для тих, хто працює в день. От. Також в суботу в нас є заняття з 8:30 до 12:30. Ось.
Зрозумів. Тому скажіть, будь ласка, на завершення, де вас можна знайти? Chicago Professional Center, можливо, соцмережі, от ви кажете, звертайтеся до дівчат. Можливо, номер телефону пам'ятаєте.
Звичайно, так.
І, ну, максимально розкажіть тоді для людей, які зараз нас слухають чи дивляться, як до вас звернутися, де вас можна знайти?
А номер телефону це 847 215 82 03. І адрес ми на Prospect Heights, це 16 Piper Lane, 127 Prospect Heights, Іллінойс.
А ще останнє питаннячко. Розклади навчання ви вже сказали, про те, коли розпочинається от новий набір, тобто чи це можна в будь-який момент прийти і почати навчатися, чи це у вас є конкретний якийсь термін, скажімо, там 16 липня починається новий курс, чи як, ну, тобто умовно.
Так. Так, в нас є конкретні дати, коли починається нова група заходить. Знову ж таки, це всі питання до дівчат. Я просто інструктор, скажімо так, да. Якби ви мене запитали щось по електриці, я би вам розказав, да.
Зараз, та, наступний раз будете тут збирати та, щось.
<laughs> Да, я принесу борт такий.
Ось, дзвоніть на цей номер телефону, що я дав, і там дівчата на українській мові повністю всю інформацію розкажуть. Плюс в нас ви можете зробити один ну, безкоштовний урок, ви просто можете прийти, посидіти, подивитися, як проходить урок і так далі. Це просто безкоштовно. І ще така інформація, що коли ви закінчите курс, також у вас є можливість процентів 30, якщо я не помиляюсь, в школі вам уточнять скільки, повторно ще раз пройти, якщо вам потрібно буде.
Ну, круто.
Да.
Тому дуже дякую вам, дякую, що ви знайшли час до нас завітати.
Дякую.
Обов'язково приходьте ще, приводьте сюди учнів, які будуть <laughs> ділитися своїм досвідом, і будемо їх розпитувати, як їм навчання, як у пошуках було роботи. Тому дякую вам. Нагадаю, друзі, що сьогодні у нас в гостях був Павло Яковенко, це інструктор Chicago Professional Center.
Дякую.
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 Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.